Розділ 23. Кенна. З паперів, які Леджер лишив мені на підпис, я дізналася, що він платитиме мені значно більше, ніж я отримую в магазині. Через це та через те, що він такий в мене характер, я увесь вечір гарую, не покладаючи рук. Я все тут реорганізовую. Ніхто мене про це не просив, але посуд я мию швидше, ніж його приносять, тож мені підходами до миття я впорядковую тарілки в шафках, а також усе на полицях і в підсобці. У мене ж 5 років досвіду. Я не розповідала Леджеру про свій досвід роботи на кухні, бо мені завжди незручно про це говорити, але поки мене не було в цьому місці, я працювала на кухні. Кілька десятків відвідувачів бару – дрібничка порівняно із сотнями жінок. Спочатку я не була певна, як мені тут вестиметься з Ароном. Широкоплечий із широкими виразними бровами, він трохи лякає, але виявилось, що він просто котик. Він розповів, що працює тут з найпершого дня, вже кілька років. Арон одружений, у нього 4 дітей і 2 роботи. В робочі дні він технік у школі, а по п'ятницях і суботах працює кухарем тут. Діти вже повиростали і роз'їхалися, але він говорить, що працює тут заради грошей. Йому з дружиною подобається раз на рік їздити до її родини в Еквадор. За роботою він любить танцювати, тож у колонках завжди лунає музика. А сам він не говорить, а радше кричить. І це весело, бо говорить він зазвичай про інших працівників. Він розповів, що Мері Енн уже 7-й рік живе з чоловіком і скоро у них буде друга дитина, але вона не хоче за нього заміж, бо в нього ідіотське прізвище. Поділився таємницею, що Роман запав на заміжню жінку, власницю пекарні, далі вулицею, і тому постійно носить на роботу капкейки. Він саме збирається розповісти мені про іншого бармена, Разі, але тут хтось заходить у кухню і вигукує: «Ніхріна собі!» Я розвертаюся, переді мною стоїть офіціантка, Мері Енн. Вона озирається. «Це ти все це зробила?» Я киваю. Я досі й не знала, що у нас тут такий гармидер. Ого, Леджер не пошкодує про своє імпульсивне рішення, коли повернеться. Я й не знала, що його немає. Мені не видно, що відбувається за стійкою, а бармени на кухню не заходили жодного разу. Мері Енн кладе руку на живіт і йде до холодильника. За розміром живота відзначаю, що вона десь на 5-му місяці. Вона відчиняє пластиковий контейнер і дістає кілька коктейльних помідорів. Постійно хочеться помідорів, і тільки. Соус маринара, піца, кетчуп. Вона пропонує помідор і мені, але я хитаю головою. У мене від них печія, але не можу перестати їсти їх. Перша дитина? Питаю я. Ні, у мене дворічний хлопчик. Це теж буде хлопчик. У тебе є діти?
Ніколи не знаю, як відповідати на це питання. Після виходу із в'язниці мене про це питали нечасто, та все ж бувало, і зазвичай я швидко відповідала, що так, і змінювала тему. Але мені не хочеться, щоб хтось тут почав щось розпитувати, тож я заперечно хитаю головою і переводжу тему на Мері Енн. Як назвеш? Поки не знаю. Вона з'їдає ще помідор і кладе контейнер назад у холодильник. То розкажи про себе, просить вона. Ти сюди нещодавно переїхала? Ти заміжня? З кимось зустрічаєшся? Скільки тобі років? На кожне питання у мене інша відповідь, тож я спочатку киваю, тоді хитаю головою, і лише коли моя голова починає нагадувати оту іграшку на лобовому склі в машині, вона перестає засипати мене питаннями. Я щойно переїхала в місто, нікого немає, 26. Вона піднімає брову. А Леджер знає, що в тебе нікого нема? Мабуть. Гм, мугикає вона. Може, річ у цьому? Ти про що? Мері Енн і Арон перезираються. Чого він тебе взяв? А то ми думали. І чого ж? Мені цікаво, яку причину вона назве. Тільки не ображайся, пояснює вона, але тут вже 2 роки нікого новенького не з'являлося, і Леджер ніколи не казав, що нам не вистачає рук. Тож моя теорія, він тебе взяв, щоб Лея ревнувала. Мері Енн. Арон вимовляє її ім'я, ніби попереджаючи. Вона відмахується від нього. Леджер мав цього місяця одружитися. Він вдає, що йому байдуже на скасоване весілля, але останнім часом він сам не свій, дивно поводиться, а потім ти просишся на роботу, і він тебе отак просто бере, хоча нам нікого не треба. Вона знизує плечима. Логічно, ти красуня, у нього розбите серце, думаю, він хоче розвіятися. Насправді це геть нелогічно, але відчуваю, що Мері Енн любить пхати носа в чужі справи, і мені не хочеться казати нічого такого, через що вона захоче ще глибше запхати його в мої. Не звертай уваги, каже Арон, Мері Енн не може жити без пліток, так само, як без помідорів. Вона регоче. А таки так, люблю перетерти кісточки. Нічого такого, просто мені нудно. А чому скасувалося весілля? Питаю я. Вочевидь, на цій кухні пхати носа в чужі справи любить не тільки вона. Мері Енн знизує плечима. Фіг його зна. Лея його колишня, говорить усім, що вони не зійшлися характерами. Леджер взагалі нічого не говорить. Він міцний горішок. Через подвійні двері зазирає Роман, і вона відволікається на нього. Тебе чекає малеча, Мері Енн. Вона закочує очі.
Фе, студентики, ненавиджу, вічно 3 копійки на чай лишають. Через 3 години після початку зміни Арон пропонує мені взяти перерву, і я вирішую провести її на східцях у провулку. Коли сьогодні виходила з магазину, не була впевнена, чи буде в мене перерва і скільки годин я взагалі працюватиму, тож захопила із собою чипси і пляшку води. У провулку тихіше, але музичні баси все одно чути. Мері Енн ще поверталася побазікати і помітила, що я засовувала вуха в паперові рушники, щоб було не так гучно. Я збрехала, що у мене легко починається мігрень, та насправді мені зазвичай не подобається музика. Кожна пісня – нагадування про щось погане в моєму житті, тож мені краще взагалі нічого не слухати. Мері Енн сказала, що в неї є зайві наушники, і вона завтра їх принесе. Поки що музика єдине, що мені не подобається в цій роботі. У в'язниці було добре одне – музики я майже ніколи не чула. Роман відчиняє двері чорного ходу і спочатку дивується, що я тут сиджу, але все одно йде на інший кінець провулка і висипає сміття в бак. Потім сідає поруч і витягує ногу, тисне на коліно. «Як перший вечір?» – питає він. «Добре». Я помітила, що Роман кульгає, а тепер він розтягує ногу так, наче вона болить. Не знаю, чи нещодавно він її ушкодив, але якщо так, то йому полегше обходиться з нею сьогодні. Він же бармен, а вони ніколи не сидять. Що з ногою? Стара травма, завжди на погоду ниє. Він задирає штанину і показує великий шрам на коліні. Ауч, що сталося? Роман прихиляється до цегляної стіни будинку. Професійна футбольна травма. Ти теж професійно грав у футбол? Не за ту команду, що Леджер. Я б радше помер, ніж грав за Бронкос. Він махає на коліно. 1,5 року грав, а тоді оце, і кар'єрі хана. Ого, співчуваю. Буває. А як ти став працювати з Леджером? Він уважно дивиться на мене. Я б міг спитати в тебе те саме. Справедливо. Не знаю, що там Роман про мене чув, але Леджер казав, що тільки йому з усіх відомо, хто я насправді, а отже, він знає взагалі все. А я не хочу розповідати про себе. На щастя, і не доводиться. Провулок заповнює світло леджерових фар. Він паркується на звичному місці. Роман чогось користується цим як приводом втекти назад і лишити мене на східцях саму. Зі зникненням Романа і появою Леджера я напружуюсь. Мені незручно, що я тут відпочиваю. Не встигає Леджер відчинити двері, як я випалюю. Я працювала, клянуся, ти просто під'їхав якраз у перерву.
Леджер всміхається, наче й не треба було нічого пояснювати. Не знаю, чому я на цю усмішку реагую всім тілом, але живіт аж перекручує. В його присутності у мене завжди починає легенько поколювати під шкірою, наче всередині вирує якась нервова енергія. Може, причина в тому, що тільки він поєднує мене з донькою, а може в тому, що я згадую наш вечір у цьому провулку щоночі, коли заплющую очі перед сном. Може, річ і в тому, що він тепер мій бос, і я аж ніяк не хочу втратити роботу, але зараз сиджу собі тут на сраці рівно, почуваюсь невдячною козою. Мені набагато більше подобалося, коли його тут не було. Мені було куди легше. Як працюється? Питає він, спершись на пікап, наче йому немає куди поспішати. Добре, всі дуже милі. Він піднімає брову, ніби не вірячи. Навіть Мері Енн? Ну, зі мною вона мила, хоча про тебе трохи наговорила. Я всміхаюся, щоб він зрозумів, що то я жартую, хоча вона таки припустила, що мене взяли на роботу, бо я симпатична, а він хоче, щоб його колишня ревнувала. Хто така Лея? Леджер закидає голову назад, аж кладе її на пікап і стогне. Хто тобі про Лею розпатякав? Мері Енн? Я киваю. Вона сказала, що ви цього місяця мали одружитися. Леджеру явно некомфортно, але я не буду змінювати тему тільки заради його спокою. Якщо він не хоче говорити про це, він не мусить, але я хочу знати відповідь, тож терпляче мовчу, поки він збирається з думками. По правді, то була просто дурість, каже він, той наш розрив. Ми посварились через дітей, яких у нас ще навіть немає. І через це скасували весілля? Він киває. Ага. Чого посварилися? Вона спитала, чи любитиму я наших майбутніх дітей більше за Д'єм, а я сказав, що ні, всіх любитиму однаково. І вона розлютилась через це? Їй не подобалось, що я стільки часу проводжу з Д'єм. Вона сказала, що якщо вже в нас колись буде сім'я, то мені доведеться приділяти менше часу Д'єм і більше нашій сім'ї. І тут мене ніби осяяло, я зрозумів, що вона не бачить Д'єм частиною нашої майбутньої сім'ї, а я бачу. Після цього, я вийшов з гри, так би мовити. Не знаю, чому я думала, що вони розійшлися через щось серйозніше. Люди зазвичай не розходяться через гіпотетичні ситуації, але тепер очевидно, що своє щастя Леджер вважає невід'ємним від щастя Д'єм, тому не збирався миритися з тим, що хтось вважає інакше. Схоже, Лея та ще сучка, кажу я напівжартома, тож Леджер сміється. Але що більше я про це думаю, то більше дратуюся. Але серйозно, якщо вона думає, що Д'єм заслуговує на любов менше, ніж діти, яких ще навіть не існує, то пішла вона.
Саме так. Всі казали, що я ідіот, що кинув її, але для мене то був явний сигнал, що в нас попереду чималі проблеми. Він всміхається мені. На себе подивися, мамо ведмедиця, я тепер не один такий дурний. Щойно він сказав оце, назвав мене мамою Д'єм, у мене всередині все обірвалося. Звичайні слова, але скільки ж у них сенсів, навіть якщо він ляпнув це, не подумавши. Леджер випростовується і зачиняє пікап. Краще піду всередину, багато машин запарковано. Він не розповів, чим займався ці кілька годин, але я відчуваю, що це якось пов'язано з Д'єм. Щоправда, він так само міг бути й на побаченні. Це мені теж не дуже подобалося. Мені не можна бути в житті доньки, але хоч з ким вирішить зустрічатися Леджер, вона там буде, і я автоматично заздрю кожній дівчині, якій випаде такий шанс. Принаймні, це буде не Лея. Пішла вона. Роман приносить на кухню повну тацю склянок і ставить біля мене. Я пішов, каже він. Леджер сказав, що підвезе тебе, якщо зачекаєш. Йому ще десь півгодини тут поратися. Дякую, кажу я Роману. Він знімає фартук і кидає його в кошик до решти фартуків інших працівників. А хто оце пратиме? Я не знаю, чи входить це в мої обов'язки. Я взагалі не до кінця розумію, що в них входить. Леджера не було, тому іншого вечора не було кому пояснювати мені подробиці, а всі інші просто час від часу просили мене про щось, тож я бралася за все підряд. На горі є пралка і сушарка, говорить Роман. У барі є другий поверх? Я не бачила сходів. Він показує на двері, що ведуть у провулок. Сходи з вулиці, половина поверху – підсобка, половина – студія з пралкою і сушаркою. То треба віднести фартуки туди й випрати? Він хитає головою. Зазвичай зранку це роблю, я там живу. Він знімає футболку, щоб кинути в кошик до решти речей, і тут заходить Леджер. Роман стоїть без футболки і перевдягається. Леджер дивиться просто на мене. Я розумію, що все виглядає так, ніби я роздивлялася на півголого Романа, але ми ж просто розмовляли, я не роздивлялася. Він зняв футболку вмить. Не те, щоб це було важливо, але мені стає незручно, тож я відвертаюся і зосереджуюсь на тарілках. Роман і Леджер про щось говорять, мені не чутно. Потім я чую, як Роман бажає Леджеру на добраніч і йде. Леджер повертається в залу. Я лишаюся сама, але так краще. Поруч із Леджером я радше нервуюся, аніж заспокоююся. Я закінчую роботу і знову все витираю. Уже 12:30 ночі, і гадки не маю, скільки ще Леджерові треба часу. Не турбую його, але я дуже втомилася і не хочу йти пішки, тож чекаю, коли він зможе мене підвести. Я беру сумку і сідаю на стіл, відкриваю блокнот, беру ручку. Не знаю, чи зроблю щось колись із листами Скотті, але вони для мене терапія.
Любий Скотті. Леджер мудак, це вже ясно. Ну, чувак перетворив книжкову крамницю на бар. Що за монстр на таке здатен? Але я починаю думати, що є в ньому щось хороше. Може, це тому ви були найкращими друзями? Що пишеш? Від звуку його голосу я поспіхом закриваю блокнот. Леджер знімає фартук, уважно дивиться на мене, я засовую блокнот у сумку й бурмочу. Нічого. Він нахиляє голову вбік, в очах цікавість. Подобається писати? Я киваю. Як думаєш, в тебе більш творчий чи математичний склад розуму? Дивне питання. Я знизую плечима. Не знаю, творчий, мабуть, а що? Леджер бере чисту склянку і йде до раковини, наливає води, робить ковток. У Дієм дуже бурхлива уява. Мені завжди було цікаво, чи від тебе це в неї. Моє серце наповнюється гордістю, обожнюю, коли він розповідає якісь дрібнички про неї. І щаслива, що в неї є людина, яка цінує її уяву. У мене в дитинстві була багата уява, але мама постійно її придушувала. І до Айві в мене не було людини, яка б підштовхнула мене знов розкрити цей бік себе. Вона дала мені відчути, що хтось це підтримує. Скотті підтримав би, та навряд чи він знав, що я творча людина. У період нашого знайомства ця частина мене міцно спала, але зараз вона прокинулася, і за це дяка Айві. Я постійно пишу вірші, листи до Скотті, ідеї книжок, хоча навіть не знаю, чи втілю їх колись у життя. Взагалі, можливо, що саме звичка писати врятувала мене від самої себе. Я переважно пишу листи. Я одразу шкодую про сказане, але Леджер ніяк не реагує. Я знаю, листи до Скотті. Він ставить склянку з водою на стіл і схрещує руки на грудях. Звідки ти про них знаєш? Бачив один, відповідає він. Не переживай, я не читав, просто побачив одну з сторінок, коли забирав твою сумку із шафки в магазині. Цікаво, чи бачив він, який там стос. Я хвилювалася, що він прочитав, але якщо він каже, що ні, то я йому чомусь вірю. Скільки листів ти написала? Понад 300. Леджер хитає головою, наче йому складно в це повірити, але потім чомусь сміхається. Скотті ненавидів писати, він мені платив, щоб я писав за нього реферати. Я регочу, бо й сама написала для Скотті кілька робіт, поки ми були разом. Дивно розмовляти з людиною, яка знала Скотті не гірше за мене. Чесне слово, такого зі мною ще не було. Приємно думати про нього і сміятись, а не плакати. Хотіла б я знати, яким був Скотті, коли мене не було поруч. Може, Дієм колись стане письменницею? Вона любить вигадувати слова, каже Леджер. Якщо не знає назви якоїсь речі, то просто вигадує свою. Наприклад, Сонячні ліхтарі, каже він. Знаєш, такі, що біля доріжок ставлять. Не знаю чого, але вона зве їх пачелями. Від цього я всміхаюся, але мені до болі заздрісно, хочу знати її, як знає він. Що ще? Це я кажу тихіше, щоб він не помітив, що в мене тремтить голос. Вона нещодавно їхала на велосипедику, і ніжки постійно злітали з педалей. Вона сказала: «У мене ноги вилітакають». Я спитав, що таке вилітакають? І вона пояснила, що це коли на ній шльопанці, і ноги постійно висковзують із них. І ще вона думає, що наскрізь це те саме, що дужче. Може сказати «я наскрізь втомлена» або «я наскрізь голодна». Це так боляче чути, що я й сміятись не можу. Я вичавлюю із себе усмішку, але Леджер, схоже, відчуває, що історії про доньку, до якої мені не можна, рвуть мене на клапті. Він перестає всміхатись, йде до раковини й миє склянку. Ти готова? Я киваю і зістрибую зі стола. Дорогою додому він питає: що ти робитимеш з листами? Нічого, моментально відповідаю я, мені просто подобається їх писати. Про що вони? Про все, інколи ні про що. Я відвертаюсь до вікна, щоб Леджер не бачив виразу мого обличчя, але чомусь мені хочеться бути з ним чесною. Хочу, щоб він мені довіряв, і мені багато чого треба довести йому. Думаю, що, може, колись зберу їх у книжку. Він мовчить кілька секунд. Зі щасливим кінцем. Я й досі дивлюсь у вікно і промовляю. Це буде книжка про моє життя, тож навряд. Леджер питає, не відводячи очей від дороги. А в якомусь із них розповідається про ту ніч, коли помер Скотті? Я витримую паузу і зрештою відповідаю. Так, в одному. Можна прочитати? Ні. Леджер зиркає на мене, тоді знов переводить погляд уперед і вмикає поворотник перед моєю вулицею. Заїжджає на паркмайданчик, але двигун не вимикає. Я не розумію, чи вже треба виходити, чи ми ще не договорили, кладу руку на ручку дверей. Дякую, що взяв мене на роботу. Леджер стукає по керму великим пальцем і киваю. Маю сказати, було б за що. Я не бачив на кухні такого порядку, відколи купив це приміщення, а ти ж відпрацювала лише одну зміну. Комплімент приємний. Я даю йому секунду, щоб він осів в голові, а тоді бажаю Леджерові добраніч. Коли виходжу з пікапа, мені страшенно хочеться озирнутись, але я змушую себе дивитись вперед. Дослухаюся, чи він уже від'їжджає, але ні, мабуть, спостерігає, як я йду додому.
Не встигаю я зайти в квартиру, як Айві кидається до мене. Я беру її на руку і, не вмикаючи світла, йду до вікна. Леджер так і сидить у пікапі, дивиться на мої вікна. Я миттєво відсахуюся до стіни поруч із вікном. Нарешті чую, як реве його двигун. Пікап виїхав із паркмайданчика. "Айві", шепочу я і чухаю її за вушком. "Що ж ми таке робимо?"